І не лише медиків, а й аналітиків переводять в штурмовики. Про це повідомив народний депутат Олексій Гончаренко в соцмережі. Він написав, що є наказ відправити в окопи 25% з усіх служб забезпечення. Згідно цього наказу, медиків з військових шпиталів і аналітичний підрозділ хіміків переводять на бойові посади в піхоті. І він зазначає, що мобілізація провалена повністю. В ТЦК сидять люди з бойовим досвідом, які перебирають папірці. Проте в Генштабі заявили, що інформація щодо медиків не відповідає дійсності, їх не переводять штурмовики, вони всі працюють і далі будуть працювати за своїм фахом, особливо зараз, коли бойові дії характеризуються високою інтенсивністю. Водночас представник повітряних сил Юрій Ігнат напередодні повідомив, що частину бійців з різних родів військ направляють у піхоту, в тому числі і з ППО. Не від хороших часів, підкреслив полковник. При цьому Ігнат зазначив, що відсоток знищення ворожих дронів аж ніяк не зменшився, про що свідчать щоденні офіційні звіти. З нами на зв'язку Олексій Гончаренко, народний депутат України, фракція «Європейська солідарність». Пане Олексію, вітаю, слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Отже, спираючись на повідомлення і від вас в тому числі, ви написали, що багато повідомлень отримуєте з різних частин про те, що переводять медиків на піхотні посади. Наскільки масове це явище і якщо вам повідомляють ті військові чи ті медики, які перебувають, чи це можна говорити про якийсь один конкретний напрямок, чи це загалом по лінії фронту?
На жаль, це загалом, це системна історія. Вже фактично кожний госпіталь, кожне медичне заклад військовий сформував вже не по одній, а по декілька груп і відправив, власне, на передову. І це божевілля, тому що, ну, що не потрібні бойові медики. Там історії, там, наприклад, можу розказати вам історію. Значить, хлопець закінчив медичний університет, під час інтернатури був мобілізований, так як не було військової кафедри, а це окрема тема, чого їх там немає, і так як він не закінчив інтернатуру, то він не може працювати лікарем, працює середній медичний персонал, але він асистує на операціях. Фактично це лікар. Він вже з вищою медичною освітою, з досвідом, 2 роки працює, виконує важку і необхідну роботу. Сьогодні його забирають штурмовики. Ми взагалі, що ми робимо? Це людина, яка може бути багато користі принести саме як лікар, бо лікарів також не вистачає. На ній абсолютно інше відбувається. І, на жаль, це стосується не тільки медиків, а це стосується інших спеціальностей. Дійсно, це і аналітики, і ППО. Ну, я не буду сперечатися там, скільки збивають. Я, правда, ну, от в Одесі вчора на моїх очах, я був в Одесі цей час, Можу сказати, що не було ще такого, щоб стільки дронів долетіло, шахедів і влучило, і вдарило. Я не пригадую до цього. Тому я не буду сперечатися зі статистикою, але я буду точно сперечатися з підходами, в яких людина просто всіх, незважаючи на те, що вони вміють, просто відправимо в штурмовики. Окей, а що далі будемо робити? І це точно шлях в нікуди.
Просто, пане Олексію, я от тут думаю, ми ж якби всюди кажемо, що у нас, по суті, зараз оборонна операція, і тому що, ну, росіяни тиснуть, це видно, і ми це так само відчуваємо, і про це кажуть експерти. Ми нібито обороняємось, то тоді навіщо штурмовики? Вони в основному потрібні якраз таки для різноманітних зачисток. Можливо, це просто бюрократична якась історія, можливо, їм дають певні посади, ну, не знаю, для збільшення чисельності бригад, а вони далі виконують свої медичні функції. Про це ви не дізнавалися?
Ну, звичайно, дізнавався. Да ні, при чому тут взагалі? Вони перестають бути медиками, а вони стають піхотинцями. Коли ми говоримо слово штурмовики, ми говоримо, правильніше казати, піхота. Тому що ці люди, ну, по-перше, у нас і штурмові дії теж відбуваються по деяких напрямках, але навіть в піхоту, навіть в оборону. Так ще раз, це медики. Ну, який сенс відправляти медиків? Знаєте, я тут бачив тут пару, там десь тиждень тому була дуже активна дискусія, багато розмов, чи що, мов, не треба громадських активістів забирати там в піхоту. Вибачаюсь, ну, громадські активісти – це все важливо, це клас, а медики як менше важливі, ніж громадські активісти. Я бачив, як там радник президента Литвин такий там є. Значить, він там влаштовував спеціальні зустрічі з громадськими активістами, щоб розібратися, щоб їх, значить, не призивали, не мобілізовували взагалі. А тут люди, які вже служать, вже вони служать, таки виконують роботу, яка супер необхідна. Ну, на жаль, медики потрібні. І їх ми будемо відправляти в піхоту. Ну, я вважаю, що це божевілля.
До речі, от ви теж в постах апелюєте, власне, до пана Литвина, до радника президента з Офісу президента з комунікацій. А чому саме до нього? Ну, от ви частково відповіли на це питання, що він нібито збирав певну зустріч. А він якось може повпливати на Генштаб, на Міноборони? Бо, мені здається, можливо, звідти ростуть ноги?
Ну, чесно кажучи, я теж так раніше думав, що взагалі-то радник президента з питань інформаційних, а Литвин саме цю функцію виконує, є одним зі спічрайтерів президента, взагалі не має нічого до Збройних сил України. Але це вже не я сказав, а це сам він сказав, виклав ці фото, коли він влаштовував зустріч громадських активістів з Сирським, типу їх мирив чи що, і підписано було так, що за сприяння і за організації Литвина відбулася ця зустріч. І далі, типу, всі питання порішали. Ага. Тоді виходить, що він таки має вплив на Збройні Сили України. Тоді в мене питання, якщо Литвин займається питанням там, значить, активістів громадських, то чого він не хоче зайнятися питанням бойових медиків? Якщо ця людина вирішує ці питання, ну так вирішує питання бойових медиків. Чи бойові медики не є такими необхідними? Чи просто проблема в тому, що в бойових медиків нема своїх телеграм-каналів величезних, то тоді їм і не треба займатися?
Тоді питання на законодавчому, ну, мається на увазі не на законодавчому, а на парламентському рівні щось можна зробити? У вас є якісь ідеї, чи, можливо, є якась комунікація з колегами-депутатами, як би, не знаю, якесь депутатське звернення зробити, чи ще щось, ну, але підняти цю тему?
Це всі звернення зроблені, а закон тут ніякий не приймеш, тому що це є питання внутрішнє Міноборони і Збройних сил України. Тому на парламентському рівні поки я бачу тільки оцей шляхом розголосу, того, що ці, ну, можливо, зупиняться і перестануть це робити. Ну, бо якщо це продовжити робити, ну, в нас будуть величезні проблеми. Ну, вони вже в нас є ці проблеми, але вони можуть перетворитись просто на катастрофічні. Тому поки я сподіваюся, що шляхом розголосу, дякую вам за те, що ви цю тему теж висвітлюєте, тому що це реально дуже-дуже важливо.
Ще такий момент, пане Олексію. Я пам'ятаю, що і під час, до речі, повномасштабного вторгнення таке явище, як година запитань до уряду, вона ж була, і вона нікуди, власне, з порядку денного в парламенті не зникала. Викликати міністра оборони.
Зникала. Я вибачаюсь, я просто вона зникала.
А, вона зникала.
Майже 2 роки в нас не було годин запитань до уряду. Вона відновилася нещодавно. Відновилася вона десь, ну так, здається, близько півроку тому. Але близько 2 років ніякої години запитань до уряду не було. Але зараз відновилося. Щодо викликати. Викликати може тільки більшість. Але, типу, вони мають приходити обов'язково на найближчій годині запитань до уряду. Якщо мені до слова я зможу отримати, я обов'язково це питання підійму однозначно і використаю і цей механізм, це я вам можу точно пообіцяти.
Ну, я сподіваюся, ми говоримо викликати міністра оборони, в нього спитати про цю ситуацію. Ну.
Викликати міністра оборони і спитати, все правильно. Но повторюсь, викликати можна тільки більшість, а окремо народний депутат викликати нікого не може. Але взагалі-то міністр оборони має бути обов'язково в Верховній Раді в будь-якому випадку на годині запитань до уряду. До речі, він майже не ходить.
Якраз міністра оборони я на годині запитань до уряду, ну, може, один-два рази бачив, зазвичай є хтось з його заступників, які все представляють Міноборони. Він супер зайнятий, чим не знаю, чим він настільки зайнятий, я не знаю. Міністерство оборони повний бардак, повний хаос. Це знає кожна людина, яка стикається з Міністерством оборони. Проблем величезна кількість. Наш міністр не знаю, чим займається, це окреме питання. Я вважаю, його давно треба змінювати, звільняти. Ну, але можу вважати так, але механізму це зробити, на жаль, немає.
Шкода, шкода, що, можливо, просто, знаєте, критерії міністра оборони, якими зараз володіє теперішній міністр, ну, не відповідає тим критеріям, які є у вас, наприклад, знаєте, бо головним критерієм зараз може бути лояльність, а може...
Може, цілком. І, схоже, саме це і є головним критерієм.
Так, ну це так, це припущення, я не знаю точно, але, пане Олексій, дякую вам, дякую за те, що знайшли час з нами поговорити. Олексій Гончаренко, народний депутат України від фракції «Європейська солідарність». Говорили ми про те, що є дуже багато звернень і, власне, і до цього народного депутата, і в мережі про це багато фігурує інформації про те, що не тільки медиків вже, а ще й аналітиків і службовців з протиповітряної оборони переводять в піхотинці на піхотні посади.